Безпека громадян для нас це один із самих головних пріоритетів. І вже було кілька таких серйозних викликів для нас, і це 14 липня 2022 року, я маю на увазі терористичну атаку ракетними ударами по одній з центральних частин міста Вінниці. Це і так, як ми разом фактично працювали над розгортанням пунктів або місць укриття для територіальної громади на різних об'єктах. І це пункти незламності, як ми разом їх розгортали. Тому ми переконані в тому, що ця підтримка, про яку ви говорите, вона повинна відбуватися постійно, і ми дійсно вже не один рік працюємо спільно в цьому відношенні, щоб покращити матеріально-технічну базу всього особового складу.